Все нормально. Це постійні хованки від дронів. Ворог нас взяв майже повністю в кільце. На характері, скажімо так. Мене звати Приходько Олександр, я з села Супрунівка Полтавського району. Мені на даний час тридцять три роки. Самою війною я вже знайомий ще з чотирнадцятого року. В п'ятнадцятому безпосередньо приймав участь як доброволець на медивакі. Я був водієм реанімобіля, а після повномасштабного вторгнення з березня місяця двадцять другого року служу в Збройних силах України. вісімнадцятий рік це був, мені запропонували роботу в Полтаві. Зрозумів, що молодий. На той час у мене ну, не було, скажімо так, ні сім'ї, ні дітей. Спочатку став майстром, автомеханіком комунального автотранспортного нашого підприємства Полтавської обласної ради. Через півроку, здається, став директором підприємства. двадцять першого року звідти звільнився. Планував розвивати свій бізнес, але, на жаль, двадцять другий рік, початок, лютий місяць. В кінці грудня місяця двадцять першого року я вже розумів, що щось відбудеться. У мене вже була сім'я, у мене була маленька дитина, два рочки. І я розумів, що ну, за день ця війна не закінчиться. Знайшов можливості вивезти сім'ю за кордон. Воєнкомати на той час були вже заповнені. У мене знайомий вже служив в територіальній обороні в нашій сто шістнадцятій бригаді. Якби я до нього звернувся, отримав запрошення, скажімо так, на співбесіду з командиром тоді розвідувальної роти нашої сто шістнадцятої бригади. Позивний «Формула», і якби він мені сказав: я Формула, ти Шумахер, ми стопудов поєднаємося, все буде добре. Скільки тобі потрібно часу? Ну, збігати додому, це там п'ятнадцять-двадцять хвилин, у мене чемоданчик вже був готовий. Поцілувати маму, скажімо так, і приступати до роботи. І з того часу почався мій бойовий, скажімо так, шлях уже в роті розвідки. Спочатку мене прийняли на посаду снайпера, бо не було вакансій, але потім став на посаду бойового медика взводу. Зараз я командир роти розвідки сто шістнадцятої бригади. Ми були там на кордонах Харківської області, Сумської області, але для мене то була така, скажімо так, легка прогулянка, тобто це було бойове злагодження. Бойове хрещення бригади – це перший наш виїзд всієї бригади на Донбас. Під Соледар, це січень місяць двадцять третього року. Люди здатні виконувати бойові завдання, але головне, ними потрібно вміти управляти, приймати Часом дуже тяжкі рішення і нести за ці рішення відповідальність. Після виходу мені запропонували стати командиром взводу. В подальшому знову Донбас, знову робота, Авдіївка, Водяне. На початку, ну, було дуже важко, тому як кожен вже дорослий дядька, кожен має свою думку, кожного свій характер. Було багато бійців, які вже мали бойовий досвід. Для мене було дуже важливим те, щоб вони вірили мені і могли покластися на мене. Під час виконання бойового завдання, під час штурмових дій, посадки, чергової посадки, отримав поранення наш командир тоді роти. Наших троє хлопців загинули. Багато хто отримали поранення. Мене поставили виконуючим обов'язки роти, я дуже боявся. Ще більший тягар, ще більша відповідальність. Оця довіра від людей, вона прийшла в першу чергу після виконаної роботи. Це дуже важко, коли люди просто перед виходом кажуть: я не можу, або я не піду, бо я боюсь. Тобі доводиться, скажімо так, бути психологом. Говорити про те, що вони не самі, що їх ніхто не кидає. Завжди говорю так, що я зроблю все, щоб навіть якщо хтось буде поранений, я його витягну. Були трьохсоті. Я ходив разом зі своїми побратимами, особисто ми забирали їх, витягували. І от в такі моменти народжується довіра. Коли виконуєш завдання з підрозділом успішно, цей підрозділ відчуває силу. Я дуже вдячний тому всьому особовому складу, який в нас є. Бо ми стали єдиною сім'єю, яка тримається кучі. Хто в інструктори пішов, хто там перевівся, хто звільнився, хто на лікарняному досі. Ми все одно контактуємо, все одно спілкуємося і пам'ятаємо кожен крок, пройдений разом. Перший наш захід на саму Курщину – це було селище Гуєво. Мені безпосередньо поставили завдання вирушити зі своєю групою в населений пункт Ольговка, знайти командний пункт, де можна буде розмістити, вступити в взаємодію з підрозділами, які знаходяться там, і, відповідно, потім мали б заїхати ще командири з особовим складом. Ми заїхали, і нас одразу почали зустрічати пташки. Перший скид, перші триста, але триста – це були хлопці з суміжного підрозділу. Ми мали б зайняти другий, другу лінію оборони. Але у ворога були інші плани. Ці двадцять три дні – це були перебіжки від будівлі до будівлі. Це постійні хованки від дронів. Здається, за два чи за три дні почали завозити людей. Один із командирів роти потрапив під обстріли еф пі ві-дронів і загинув. Мені довелося саме на полі бою приймати командування. Обстановка мінялася кожен день. І кожен день вона мінялася не в нашу сторону. І на третій день Позиція тоді у нас так називалася «Кощей». На наш Кощей поїхав перший Б Т Р. Старший групи, зараз це мій командир взводу вже, також офіцер, кричить в рацію, що нам, нам. А потім така пауза, там три хвилини, мовчить. Я: ніндзя, ніндзя, що у вас там? Він: все нормально. Вони по них з одноразу, коротше, почали навалювати. Вони хотіли висадити десант, але у них нічого не вийшло, у них люк заклинуло, і вони розвернулися і ушли. Потім ще один накат другого Б Т Р, вони також його відбили. Після того ворог більше жодного разу туди не ходив. І отак просто п'ять чоловік дали такий бій, начебто там м- сиділа ціла рота, навірно. Саме на Курщині тоді було самим тяжким, що у нас була одна дорога. Це був один в'їзд і один виїзд. Перекривалася логістика повністю, тому і була унеможливлена ця евакуація. Суміжники дуже допомагали. Саме в кого є тяжка броня, залітали, забирали. Бачив, відчайдухи залітали на хамерах просто. Взагалі евакуація, ну, дуже тяжкий процес. Наприклад, ну, унеможливлюється під'їзд, потрібно нести, тягнути трьохсотих. А це можуть бути відстані від півтора і більше кілометрів. Ти ж позицію не покинеш. Це потрібно, щоб група заходила, забирала цих трьохсотих. У нас на Курщині тоді було дуже тяжко з цим. Трьохсотих евакуйовували, ну, тільки по ночі. По дню це було дуже складно робити. Орден Богдана Хмельницького отримав, мабуть, все-таки більше і за пророблену роботу, і за те, як ми змогли звідти вийти. На кінець вересня місяця ворог нас взяв майже повністю в кільце. На той момент ми вже організували оборону саме командного пункту, тобто це було три будівлі навколо, і ми зайняли повністю оборону, бо ну, ворог був вже дуже близько. Тобто там двісті метрів це були бої. За полем і за посадкою є ліс, в якому нас чекають. Але до нього потрібно добратися. Це такий марш-бросок, там більше трьох кілометрів був. Так вийшло, що жоден дрон нас навіть не зрисував, вони ніколи туди просто не дивилися. Плюс, крім того, тоді були дуже інтенсивні артилерійські обстріли, що з нашої сторони, що зі сторони ворога. Палали всі там хати, дрони нас просто не бачили, бо їм би засліпили камери саме ці палаючі хати. Вісім груп, вісім по шість, там шістдесят чотири чоловіки, ну, десь чотири-шість годин. Це відбувалося. Вийшли так без жодного трьохсотого, без жодного скиду, без жодного обстрілу взагалі. Це було просто, ну я ж кажу, на характері, скажімо так. Тому орден Богдана Хмельницького – це заслуга всіх хлопців, які були там.
Я в першу чергу вдячний нашому президенту. За що? Я вдячний йому за те, що він тримає свою позицію. Незважаючи на тиск Трампа, я впевнений, що він є, впевнений, що є тиск з приводу того, щоб віддати території. Чи вплине Трамп позитивно на ситуацію? Мені здається, ну, ті загравання з Путіним – це є особисті якісь відносини саме. На жаль, ці відносини нам не на руку. Вони грають мускулами, хто сильніший, але, на жаль, страждаємо ми. Ніхто не має права забирати у нас нашу землю. Ніхто не має права вбивати наших дітей. У нас пропав отой дух в населення єдності, стійкості і самопожертви. Всі бояться померти. Я, наприклад, ніколи не йшов на війну помирати. Я досі там заради того, щоб вижити, заради того, щоб вистояти. Я задумався над тим, що три зірочки, наприклад, це не край. Що, можливо, все-таки продовжити військову кар'єру. Для мене це цікаво. Я люблю свою роботу. Є бажання передавати досвід, розвивати нашу армію. Настане мир, ми зможемо розбудовувати нашу армію для того, щоб не допустити це знову.